В темних лісах щось прокинулося. Це не звір, це ті, хто пам'ятає кров, страх і магію. Це духи, про яких ти забув, але вони не забули тебе. Лісовик, господар лісу, він бачить тебе навіть у темряві. Його стежки – кола, з яких немає виходу. Якщо ти чуєш кроки, це не завжди тварина. Його можна задобрити хлібом та тютюном. Мавки не феї, це душі, що не знайшли спокою. Їхній спів – пастка. Вони танцюють, поки ти не забудеш, хто ти. Не дивись їм у очі. Русалки – духи води. Вони чекають, і коли ти наблизишся, заберуть твоє дихання. Це не русалоньки з казок, це духи помсти. Вони можуть з'являтися вночі біля річок. Болотяник – дух трясовини. Він тягне і не відпускає. А перелесник – нічний гість, що приходить у снах і залишає сліди на душі. Його поява – знак пристрасті або небезпеки. Домовик – дух дому. Він береже порядок, але якщо його образити, змусить платити, і не завжди життям. Йому залишали їжу на ніч, як знак поваги. Слов'янський ліс – це місце сили й страху. Тут магія ще дихає, і якщо ти чуєш її, вже пізно тікати. Підпишись, якщо хочеш знати більше, і пам'ятай, ліс слухає.